Літо, окрім відпочинку, сонця і моря, це завжди небезпека підхопити гельмінтів. Гра на дворі, пісок, немиті ручки, навіть домашні улюбленці можуть стати джерелом зараження у дітей, говорить лікар-педіатр Ольга Булка.
В дітей саме поширеніше це два типи гельмінтів – це аскариди та гострики. Частіше всього дітки у нас можуть самозаражуватись, тобто в організмі вони вже можуть бути тільки яйця. Частіше всього це в нас йде в самих глисна інвазія, в нас йде самозараження саме вночі. Тому що вночі самка саме активна, вона починає вилазити з заднього проходу і відкладати свої яйця. Тобто дитинка сама себе може розчухувати, під ноготочки попадається яєчко, ну і, соответственно, потім ранком не помили ручки, не сходили в туалет, забулись помити, щось там з'їли, просто почухали ротик, або в дітей ще є, якщо це дівчинка, вона може почухати пісю. То наше може так виникнути не тільки сама захворювання гельмінтами, але ще може бути в дівчаток баквагінози, визвані гельмінтами.
Сигналами застороги у батьків можуть стати такі поширені симптоми.
Проявляється як періанальний зуд, тобто ми бачимо, що дитинка ввечері більш така неспокійна або спить погано, в неї чухається іменно періанальна ділянка. Може бути таке, що буде так, як дитинка запріла. У нас буде прям почервоніння, як може бути, якщо це тільки в хлопчиків, то це може бути тільки міжягодичка, а в дівчаток може бути і полові губки в тому числі. Дитина може, може бути млява, може бути невисока температура, можуть бути прояви кишкової інфекції, може бути рвота, понос. Це рідко, але таке буває. Частіше всього в дітей все-таки не просто мляві, може змінюватися пріоритети в їжі, харчова поведінка трошечки може змінитися, болі в животі. Але обов'язково має бути свербіж заднього проходу.
Такий симптом, як скрегіт зубами вночі, в народі часто приписували як ознаку наявності гельмінтів. Та це не так, переконує педіатр.
Скриготання зубів – це в нас перенапруження м'язів, перенапруження емоційне. Можемо цю ідею з скриготінням зубами відкинути і віддати стоматологам на допрацювання.
На жаль, серед батьків поширена думка про профілактування за допомогою важких токсичних препаратів з аптеки, без виявлення гельмінтів та призначень лікаря.
Лікування дає тільки лікар, виключно. Ми самі не лікуємося, тому що всі препарати протигельмінтні є дуже токсичні.
Одна пігулка і все це так не діє. Лікування лише після повного анамнезу, аби виявити наявні гельмінти та їх стадії розвитку.
Для того, щоб визначити, чи в нас зараз є е, тільки яйця, відкладені гельмінтами, або е, сама доросла особа, ми здаємо кал. Можна здати також і аналіз крові, але він буде не завжди інформативним, тому що якщо дитина чи людина хоча б раз в своєму житті зустрілася з тим чи іншим видом гельмінта, кров вже буде про це показувати. Єдиним достовірним тільки є кал, але він здається п'ять-шість разів щоденно або хоча б через день і обов'язково з різних місць.
Тоді ми будемо знати точно, є чи немає. То якщо в нас є скарги плюс аналіз не такий, як потрібно, тоді ми лікуємо.
Якщо ж симптоми відсутні, то й здавати кал немає необхідності, тут лише в рамках медогляду.
Всім діткам, які йдуть в садочок, всі дітки абсолютно здають аналіз калу на яйцеглист, і всі дітки, які йдуть в перший клас. Це обов'язково.
В родині є тваринки, то профілактика за рекомендаціями ветеринарного лікаря.
Профілактувати ми можемо тільки тоді, якщо в сім'ї є домашні тварини. Все. Ветеринарний лікар назначає їм профілактичне лікування, в залежності від того, тваринка чи повністю домашня, чи вона на самовигулі, чи дворова. І тоді тільки від цього у нас йде профілактика.
Основна профілактика – це, звісно, дотримання правил особистої гігієни, чисті руки – перш за все.
Що можуть зробити батьки, це адекватна гігієна рук, миття всіх продуктів, обробка домашніх тварин. Діткам обов'язково прививати правила гігієни після туалету, це є обов'язкове. Батьки повинні за це кожного разу нагадувати, показувати дітям своїм прикладом.
Використання народних засобів, таких як часник, насіння гарбуза, пажитник, є недоведеними, більш того, небезпечними через жовчогінну дію.
Від того, що ми з'їли і в нас вигнались, скажімо так, гельмінти вийшли, це може бути як однією з фаз розвитку самого гельмінта, так і може бути банальним співпадінням. Так, щоб було дійсно точно, щоб в організмі не розвивалися у нас гельмінти, є тільки медикаментозна і тільки лікар назначає, і все. Якщо ваша дитина, з нею все хорошо, все добре, ми самолікуванням не займаємося. Саме головне – це в профілактиці буде гігієна.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.